Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! За останні сім років на одних тільки ключах для відкриття кейсу Clutch компанія Valve заробила триста вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів. В середньому це приблизно п'ятдесят п'ять мільйонів сто тридцять п'ять тисяч сімсот чотирнадцять доларів на рік. І зараз я хочу ще раз акцентувати увагу, щоб вже точно всі правильно це зрозуміли. Майже чотириста мільйонів доларів – це чисті прибутки за продаж одних тільки ключів до одного лише кейсу під назвою Clutch. Прибутки за відкриття всіх інших кейсів не входять в цю суму. Та більше того, невідомо, яку суму додатково заробила компанія Valve завдяки комісії п'ятнадцять відсотків за перепродаж цього кейсу на ринку спільноти. Та навіть не сумніваюся, що там також просто неймовірна сума. Ну і в продовження цієї новини найпопулярнішим кейсом у Counter-Strike став кейс Clutch, який було відкрито понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів разів. І це попри те, що цей кейс навіть не передбачає можливості отримати ніж. Тепер мені дуже цікаво було б дізнатися, а хто з користувачів відкрив найбільшу кількість кейсів та скільки саме? Хотілося б побачити профіль цього хворого лудомана. Gabe Follower релізнув ще один скін, цього разу на ем чотири а один ес, який називається Shizuka, що в перекладі з японської означає тихий, спокійний або мовчазний, що в принципі і зображено на цьому скіні. І хоча я далеко не фанат аніме, але в цілому вважаю цю роботу доволі якісною і цікавою. Проте в коментарях спільнота одразу ж підсвітила іншу проблему, з якою важко не погодитись. Таке враження, як наче на ринку вже і так достатньо доволі непоганих фіолетових скінів для Емки. Тим більше, якраз нещодавно до них додався скін Fade. Як ви вже знаєте, двадцятого травня в C S два було маленьке оновлення, у якому просто оновили карту Юра. Звісно, це така дрібниця, що я навіть не став розказувати про неї у попередньому випуску. Так от, одразу після цього оновлення популярний трейдер скінів xMercy написав: вони байтять, скоро вийде оновлення щодо ігрового процесу. Хто хоче зробити ставку? Нагадаю, що буквально в березні xMercy дуже точно передбачив велике оновлення і не помилився. Тому я схильний припустити, що незабаром справді може вийти якийсь суттєвий патч. Коли саме, знають лише Valve, а нам залишається тільки чекати і сподіватися, що це не вплине на мажор в Остіні, бо ви ж знаєте, як воно буває. Valve дуже любить робити великі оновлення безпосередньо перед великим турніром. До речі, xMercy висказався також і щодо мажору в Остіні. Мені подобається його хід думок, тому я просто зачитаю цитату. Наліпки Major провалилися. У нас було чотири роки однотипно перероблених наліпок, і Шанхай став кульмінацією провалу.
Жодного ажіотажу, жодного інтересу до предметів. Ніхто про них не говорить, ніхто в них не інвестує, ніхто навіть не крафтить з ними. Ринок вже перенасичений такими предметами, тож настав час для чогось нового. Austin Major – це чудова нагода для струсу, щоб освіжити формат та підняти ажіотаж навколо події. Командні брелоки, командні рукавички, нові ексклюзивні скіни предметів. Для цього є безліч можливостей, але якщо Valve запропонує ще один скопійований дизайн наліпки, це вже буде виглядати як глузування чи навіть неповага до команд учасників турніру. Чесно кажучи, я з цим повністю на сто відсотків згоден, як і з тим, що компанія Valve дійсно має достатньо можливостей для того, щоб дуже охайно і обережно внести щось свіже в цю подію. Бо якщо ми знову отримаємо копіпасту старих наліпок, то попит на них цілком прогнозовано стане ще менше, а він і так вже ніякий. Інтернет-шахраї зробили діпфейк-відео за участі гравця apEX команди Vitality, щоб запустити на YouTube фальшивий розіграш призів. При цьому вони використовували кю ар-коди і фішингові посилання, завдяки яким викрадали акаунти Steam. apEX вже попередив про цю схему у своїх соцмережах, а тепер я попереджаю і вас, щоб ви були в курсі. Та якщо ви дійсно хочете виграти круті скіни, то не шукайте собі пригод на п'яту точку. Краще просто переходьте в наш Discord, де ми щоп'ятниці та щонеділі проводимо фанові івенти та міні-турніри, на яких розігруємо багато класних скінів. Все максимально лампово, весело, а також чесно і прозоро, тож долучайтеся. Я впевнений, ви знаєте, де знаходиться посилання. Трохи сумної статистики. Три з чотирьох американських турнірів мали проблеми з візами. Рахуйте, Коламбус дві тисячі шістнадцять команді The Mongols відмовили у візах, тож їх замінили Splyce. Бостон дві тисячі вісімнадцять така ж історія, тільки вже для команди Tyloo, яку замінили Flash Gaming. І в цьому році історія знову повторюється. Аргентинська команда BESTIA так і не отримала візи в США і тому не зможе потрапити на мажор. Зате я навіть не сумніваюся, що команди з помийної федерації не матимуть жодних проблем з візами і в перервах між знищенням своїх сусідів всі як один прийматимуть участь у найбільшому турнірі найпопулярнішої кібердисципліни планети. На жаль, в таких реаліях ми живемо. Falcons оголосили, що двоє її гравців, а саме п'ятиразовий чемпіон мажору dupreeh, а також Maden, про якого вже давно всі забули, відтепер офіційно стали вільними агентами. А я вам хочу нагадати, що вони обидва були відправлені на лаву запасних наприкінці двадцять четвертого року після провалу команди на відборі до Шанхай Мейджор. Наскільки я розумію, dupreeh планує тепер стати аналітиком на великих турнірах з Counter-Strike. Ну а Maden, та я впевнений, що вам за великим рахунком байдуже, що з ним буде. Навряд чи тут є його справжні фанати. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, чи придумає Valve щось новеньке для цього мажору. Нагадаю, що ваші коментарі навіть з критикою дуже важливі для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати свіжі новини кіберспорту, а найголовніше, долучайтеся до нашої затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в різні ігри, і, зокрема, Counter-Strike. Посилання на нашу спільноту, як завжди, буде в описі. До зустрічі!